Всім привіт! Сьогодні двадцять другий день мого челенджу. І сьогодні ми поговоримо, чому е, саме я обрала місто Red Deer, а не Едмонтон чи Калгарі. І коли я буду переїжджати, то чому мій вибір буде не на великому місті, а на якомусь меншому, але близько до якогось великого міста. Давайте почнемо з того, що, по-перше, я така людина, яка дуже-дуже не любить затори. Тобто затори для мене це таке випробування, тому це автоматично великі міста, це не моя стихія. Тобто я просто розумію, що коли я буду їздити на роботу кожен ранок, я буду стояти в заторі. Коли я буду їхати з роботи, я буду стояти в заторі. І це мій час, моя енергія, моє задоволення життя. І я не хочу віддавати там екстра годину на те, щоб просто стояти в заторі. В такому маленькому місті тут все є. Тобто і робота є, не так багато, але є. Тут є всі магазини, які потрібно. До великого міста не так далеко їхати. І немає цього стресу. Я до роботи доїжджаю за п'ятнадцять хвилин і назад, без заторів, просто по прямій, спокійно. Ну, інколи, да, буває там нехороші люди на дорогах, але не без цього. Наступне це в маленькому місті. Ну, давайте так, це не маленьке місто, це середнє місто, але відстань між, наприклад, одним магазином до другого, вона не така вже й велика, да. Вам там можна проїхати або п'ять хвилин машиною, або ви навіть можете дойти. Але якщо дивитися великі міста, такі як, наприклад, Ванкувер, Торонто, Калгарі, Едмонтон і так далі, то там, щоб, наприклад, у вас один магазин знаходиться в одному місці, інший в другому, і, і по затору вам їхати годину. Ось, і, ну, це реально час, енергія і не дуже комфортно. А наступне це те, що в такому місті, в середньому, ну або якомусь маленькому біля великого міста, завжди дома дешевші. Тобто, якщо ми подивимося, то в Калгарі, наприклад, будиночок, таунхаус, буде вартувати на сто тисяч десь дорожче, ніж а, в нашому місті.
Хоча, типу, все таке ж саме. Той ж самий забудовник і така ж сама кількість землі і так далі, але просто із-за того, що то велике місто, то ціни там вищі. Але тут у нас є зелень, тут є місця, де можна погуляти і так далі, а там дуже щільно забудова, одне поле навколо. Ось, і немає ще дерев ніяких. Ну, коротше, тут уже діло вибору кожного, але а щодо, щодо роботи, то велике місто це сто відсотків набагато краще, тому що навіть якщо ви живете десь близько біля великого міста, скоріш за все, ви будете їздити в велике місто працювати. І тут уже, знаєте, так думаєш, то може краще переїхати в велике місто і там відразу жити і працювати, ніж е, жити в маленькому, їздити в це велике місто все рівно кожного дня на роботу. Тому е, всі мої оці переваги — це таке. Це класно, коли в тебе є робота саме в цьому місті, і якщо ти непогано заробляєш саме в цьому місті, і тобі не потрібно їздити на роботу кудись в велике місто. Тому що, уявіть, ви там живете за містом, і для того, щоб вам доїхати до роботи, вам треба їхати там годину або півтори, і по заторам все рівно. І потім додому так само, коли хуртовина або, наприклад, зараз заливає там деякі регіони B C, і ти не можеш попасти додому, наприклад, або це дуже довго затягується, і це дуже великий стрес. Тому е, в такій ситуації краще, напевно, жити в самому місті, можливо, в квартирі, можливо, не в великому домі, але е, так буде набагато зручніше. Ось. І, скоріше за все, зарплати в великому місті будуть набагато вищі, ніж зарплати в меншому місті. Ось. Отакий мій короткий відео за сьогодні. Дякую. А наступне у нас буде, а, які мої улюблені магазини в Канаді і що я там купую. Дякую.